Відомості до ЄРДР внесено 21.07.2016 року на підставі поданих до Житомирського відділу поліції матеріалів Служби безпеки України в Житомирській області, проведеної за період червень-липень 2016 року щодо дотримання вимог закону України про здійснення державних закупівель, законності здійснення та достовірності відображення в обліку управлінням культури Житомирської міськради витрат, понесених на облаштування Дому української культури. В ході досудового розслідування встановлено, що Житомирською міською радою 16.03.2016 року виділено 1 100 000 гривень на реалізацію проекту «Дім української культури», які освоєні в розмірі 1 мільйон 71 тисяча 900 гривень. На реалізацію указаного проекту між управлінням культури Житомирської міської ради та фізичною особою Козловим було укладено низку договорів від 21.03.2016 та 1.04.2016 року. Фізичною особою Козловим на виконання вказаного договору було укладено ряд договорів з субпідрядниками на виконання робіт по об'єкту етномистецькому центру «Дім української культури». В ході досудового розслідування було залучено спеціаліста Державного фінансового інспектора Держфінінспекції Житомирської області. За результатами вказаного висновку інспектором було встановлено ряд порушень при укладенні між управлінням та фізичною особою Козловим в частині дотримання законодавства у сфері здійснення державних закупівель, зокрема в частині здійснення державних закупівель порушень не було встановлено. Було лише встановлено, що в результаті залучення управлінням культури фізичної особи Козлова було збільшено вартість закупівлі товарів та послуг, вірніше, вона зросла на 272 тисячі 416 тисяч 86 гривень. Було встановлено, що фізичною особою Козловим у вартість вказаних робіт та послуг було включено на закупівлю всіх видів товарів, робіт та послуг надано до оплати менеджмент агенції в загальній сумі 38 тисяч. В деяких випадках він був включений вдвічі. Була збільшена, згідно калькуляції, була збільшена на суму комерційної націнки в загальній сумі 136 тисяч 427 гривень. Та також було включено єдиний податок та послуги банку в розмірі 6% в загальній сумі 54 тисячі 841 гривня. Крім цього, фізичною особою Козловим було включено до сплати витрати на доставку товарів та послуг, які документально не підтверджені.
Щоб розслідувати вказане кримінальне провадження, по-перше, необхідно Вилучити всю документацію у міській раді з приводу вказаного договору, що нами вже зроблено, вилучено всю документацію. Крім того, враховуючи те, що ФОПовцям, який виконував вказані договори, було залучено 24 субпідрядники, які розташовані на території всієї області, необхідно також вилучити всю документацію у них. Це можна виконати лише на підставі ухвал слідчого судді. В подальшому необхідно знову ж таки звернутися до суду з метою проведення фінансової господарської ревізії. І тільки на підставі цієї ревізії ми можемо вказувати на наявність або відсутність вказаних висновків, встановлених провідним державним фінансовим інспектором Держфінінспекції. Тому що матеріали його висновку мають лише рекомендаційний характер, ми як докази його у провадженні використати не можемо. Відповідно, необхідно проводити цю ревізію. Наразі вже зібрано 5 томів провадження, допитано ряд посадовців Житомирської міської ради, також допитано ряд фоповців, субпідрядників. На даний час у нас розслідується розтрата, передбачена частиною 1 191. Але це є всього-навсього попередня кваліфікація. Після отримання висновку ревізії ми будемо кваліфікувати дії відповідних посадових осіб відповідно до суми.
Це приймалося сесією, була розроблена комплексна цільова програма розвитку міста Житомира на 2015-2017 роки. Договора з фізичною особою Козловим було укладено начальником управління культури Житомирської міської ради, який і безпосередньо підписував специфікації, калькуляції, акти виконаних робіт і тому подобне. Хочу доповнити, що за результатами фінансової ревізії, якщо будуть встановлені порушення щодо включення витрат фізичною особою, незаконні включення витрат до вказаних сум, от тоді буде встановлена сума збитку.